Привіт, друзі! Ви перебуваєте в Польщі, але у вас закінчився термін дії закордонного паспорта? Не хвилюйтеся! Сьогодні я розповім вам, як вирішити цю проблему і залишитися в Польщі легально. Ми розглянемо всі можливі варіанти від отримання нового документа до подачі на міжнародний захист. І головне, ви дізнаєтеся, як зробити це максимально просто. Залишайтеся з нами. Якщо ваш закордонний паспорт прострочений, це може створити серйозні проблеми для легального перебування в Польщі. Ви не зможете продовжити свій статус, працювати офіційно або оформити карту побуту. Але не все втрачено, у вас є рішення. Отже, навіть якщо у вас закінчився закордонний паспорт, ви можете отримати новий документ подружі. Його видають тим, хто має карту сталого побуту, резидента або додатковий міжнародний захист. Для українців доступний саме додатковий міжнародний захист. Це чудова можливість залишитися в Польщі легально. Подавати заявку на нього можна без вимог, і з ним ви отримаєте документ, який діє так само, як і закордонний паспорт. Міжнародний захист – це чудовий варіант для українців, які не можуть оновити свої документи. Ви отримуєте легальне перебування в Польщі, право на працю та медичне страхування. А найголовніше, з цим статусом ви можете отримати документ подружі, який дозволить вам подорожувати як із закордонним паспортом. Це вирішить вашу проблему з простроченим паспортом і відкриє нові можливості. Існують ще два варіанти – це карта сталого побуту або карта резидента Є С, але для їх отримання є серйозні вимоги, які далеко не всі можуть виконати. Міжнародний захист – це набагато простіший варіант, який доступний більшості. Подача на нього не вимагає особливих умов, а з ним ви отримаєте всі необхідні документи для легального перебування в Польщі. Якщо ви не знаєте, з чого почати, ми можемо допомогти вам у всьому. Ми допоможемо вам з подачею документів на міжнародний захист, карту сталого побуту або резидента. Наші фахівці допоможуть вам пройти весь процес швидко та без проблем. Не чекайте, поки проблема стане критичною. Подайте заявку на міжнародний захист або інший статус вже сьогодні. Звертайтесь до нас, ми допоможемо вам пройти цей шлях без стресу. Пишіть у коментарях свої запитання та підписуйтесь на канал, щоб отримувати важливі поради і не пропускати жодної корисної інформації.